Олександру Кучерявенку було лише п'ятдесят чотири роки. Він народився у селі Малютинці Пирятинського району Полтавської області. У дві тисячі дев'ятнадцятому році разом із родиною переїхав до Борисполя, де вони придбали будинок і почали будувати плани на майбутнє, яким, на жаль, не судилося здійснитися. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, Олександр на початку березня дві тисячі двадцять другого року добровільно пішов до військкомату і вже сьомого березня дві тисячі двадцять другого року приєднався до лав захисників України. Олександр віддав себе боротьбі до останнього подиху. Він звільняв Бучу й Ірпінь, не шкодуючи сил, а потім пішов далі, на Харківщину, щоб вигнати окупантів з української землі. Побратими говорять про нього з глибокою повагою. Кажуть, він був людиною, яка завжди тримала інших, навіть коли самому було важко. Попри проблеми зі здоров'ям, не покидав своїх хлопців, був їхньою підтримкою та надійною опорою. Навіть коли довелося робити операційне втручання, після реабілітації знову повернувся до своїх. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Харківщині життя нашого героя обірвалося. двадцять шостого жовтня наш захисник мав приїхати у відпустку, а сьогодні повертається до рідного дому на щиті. У скорботі схиляємо голови, поділяючи біль непоправної втрати разом із рідними та вшановуючи світлу пам'ять гідного сина України.